Всім привіт! Сьогодні другого травня. Сьогодні виїхав з сівалкою кукурудзу сіяти. Тут два паї, приблизно гектар шістдесят чи сімдесят приблизно. Сівалка заправлена. Буду попробувати. Добриво сію сто сорок кілограмів на гектар і кукурудзу вісімдесят тисяч. Так, запустив один круг, пішов. Все, кукурудзу набирає. Кукурудза степова. Такі лінії вийшло. Сіємо далі, бо ще много. Так, закінчили все поле. Тато вже поїхав, привіз мені ще солітру, тому що не вистачило. Так, біологічний G P S працювало досить непогано. Всі ряди рівненькі, так що чекаємо доща.